Постачання озброєння українським збройним силам поновилось. Однак у Білому домі не повідомляють деталі з міркувань безпеки. Збройні сили України вже почали отримувати зброю з нового пакета допомоги Сполучених Штатів після ухвалення відповідного закону в Конгресі. Про це під час брифінгу повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
Это война с НАТО.
Допомога в Україну пішла. Вони вже отримують цю підтримку, наголосила вона. Водночас, у відповідь на запитання, в якому статусі зараз перебуває постачання озброєнь в цілому, представниця Білого дому зазначила, що хоче бути обережною в цьому питанні, оскільки це стосується питань оперативної безпеки. Нагадаємо, що за інформацією Reuters, американський пакет допомоги забезпечить Україну зброєю та боєприпасами приблизно до кінця наступного року.
Потік зброї та боєприпасів до України зростатиме, пообіцяв у Києві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. До української столиці він прибув із неоголошеним візитом. Столтенберг визнав, що члени Альянсу у минулі місяці не виконували своїх обіцянок. Сполучені Штати витратили шість місяців на узгодження допомоги, а європейські союзники не поставили обіцяні боєприпаси. Але тепер я впевнений, що все зміниться, наголосив він. Столтенберг вказав на те, що Конгрес США схвалив додаткове фінансування допомоги Україні на понад шістдесят мільярдів доларів. Велика Британія оголосила найбільший за весь час пакет допомоги, а Німеччина погодилася надати додаткову установку «Петріот». На думку генсека, усі ці зусилля разом із потенційними новими зобов'язаннями від партнерів мають допомогти змінити ситуацію на полі бою. Для перемоги України ще не запізно, сказав Столтенберг. Але для цього потрібно, щоб усе обіцяне озброєння швидко надійшло до українських військових.
So now our responsibility is to ensure that these are turned deliveries, physical deliveries of weapons and ammunition as soon as possible.
Тож зараз наша відповідальність полягає в тому, щоб ці оголошення якнайшвидше перетворились на реальні поставки, фізичні поставки зброї та боєприпасів.
And uh, this logistic uh, work, the practical implementation of, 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 uh, of ammunition and weapons to Ukraine is, is, is uh, chaired by uh, General Cavoli, the U S top commander in this.
Цю логістичну роботу, практичну реалізацію доставки зброї та боєприпасів в Україну очолює генерал Крістофер Каволі. Головнокомандувач відповідає за ці зусилля, я підтримую з ним регулярний зв'язок, і він усвідомлює невідкладність справи.
На важливості об'єднаної підтримки України наголосив і держсекретар США Ентоні Блінкен, який нині перебуває у Саудівській Аравії. Він заявив, Путін зазнав невдачі у своїх амбіціях щодо загарбання України, але додав, що зусилля мають продовжуватися. Він також вкотре застеріг Китай від допомоги Росії. Блінкен пояснив, що попри те, що Пекін не постачає Росії зброю, як Іран чи Північна Корея, Китай надає велику підтримку російській індустріальній базі, що допомагає Кремлю продовжувати виготовляти зброю попри санкції. сімдесят відсотків виробничого обладнання і дев'яносто відсотків мікроелектроніки надходять в Росію з Китаю, підкреслив американський дипломат.
This poses two problems. It is enabling uh, Russia to continue the aggression against Ukraine, essentially perpetuating a war that China says it would like to see come to an end, as all of us want.
Це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України. Таким чином, Китай підтримує війну, яку говорить, що бажає завершити, як і всі ми.
But second, it's also um, enabling Russia to rebuild a defense industrial base that countries throughout Europe are deeply concerned will be turned against them after Ukraine is done.
Це також дозволяє Росії відновити оборонну промисловість. Країни Європи глибоко занепокоєні, що ця зброя може обернутися проти них після України. Таким чином, у нас, коли Китай намагається покращити відносини з країнами Європи, він також підживлює найбільший виклик для європейської безпеки з часів кінця холодної війни.
And so at the very time that Russia is seeking better relations with countries in Europe, it's also fueling the greatest challenge to European security since the end of the
І я пояснив своїм китайським колегам, що неможливо мати все одночасно.
У виступі на Всесвітньому економічному форумі в Ріяді держсекретар Блінкен також заявив, що Хамас мусить прийняти надзвичайно щедру пропозицію звільнити ізраїльських заручників, яких він утримує в смузі Гази, в обмін на тимчасове припинення вогню. Таку пропозицію кілька днів тому озвучив уряд Ізраїлю. Блінкен також заявив, що Ізраїль має докласти більше зусиль, аби збільшити потік гуманітарної допомоги у Газу. Блінкен пообіцяв використати свою подорож на Близький Схід, аби серед іншого спонукати до цього ізраїльських лідерів. Але найкращий спосіб вирішити гуманітарну катастрофу, зазначив американський дипломат, це підписати домовленість про припинення вогню. Тим часом у Сполучених Штатах на університетських кампусах по всій країні тривають антивоєнні пропалестинські протести. Студенти облаштовують наметові містечка на територіях своїх навчальних закладів і не збираються згортати акції, попри те, що навчання у багатьох університетах вже закінчилося і виші готуються до випускних церемоній. Мітинги у багатьох випадках супроводжуються сутичками із проізраїльськими американцями та арештами. Лише за вихідні поліція арештувала понад три сотні мітингарів. Один із університетів, де протести завершилися сутичками і затриманнями, став Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі. Репортаж із місця подій від Христини Шевченко.
Вже п'ять днів поспіль студенти Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі живуть навпроти головного корпусу у наметах. Вони вимагають, аби університет публічно виступив за припинення вогню у Палестині. Сюди також прийшли і ті, хто підтримує Ізраїль.
Це палестинський табір солідарності. Близько тридцяти наметів у центрі одного із найпрестижніших університетів у США. Тут днюють і ночують студенти. Вони вимагають, аби університет не інвестував у компанії, що, за їхніми словами, пов'язані з армією Ізраїлю.
Um, this is a group of U C L A community members, so students
Тут спільнота університету, студенти, викладачі, співробітники, які об'єдналися навколо вимоги, щоб Каліфорнійський університет забрав інвестиції в ізраїльський геноцид палестинців.
We're, we're fearful of what's still to come, and so we're here to
Ми тут, щоб закликати університет вилучити свої інвестиції у фонди, які їх спрямовують у компанії, які отримують прибуток від геноциду палестинців.
You know, I arrived with
Um, the original group, which was um,
Я прибула на протест з першою групою вчора рано вранці. Ми збираємось залишатися, поки не виконають усі наші вимоги. І ми дуже-дуже непохитні в цьому. Ми, безперечно, вимагаємо вилучити інвестиції у ці компанії, а також зупинити мовчання. Студенти мають право знати, звідки надходять кошти, куди витрачаються кошти, отримані за їхнє навчання. І ще одна наша вимога – припинення тиші. Наш університет нічого не сказав про той факт, що тридцять чотири тисячі людей були вбиті в Газі.
Студенти наголошують, їхній протест мирний. Щоправда, не обійшлось без сутичок. На протест прийшли і прихильники ізраїльської сторони, які влаштували контрпротест. Дехто намагався прорватись у табір. Довелось викликати поліцію, та обійшлось без арештів.
Їхнє гасло «від річки до моря». Ось що таке справжній геноцид. Це абсолютно безглузде гасло. Уявіть собі, якби ізраїльський народ сказав: знаєте, давайте знищимо всіх палестинців.
So what Hamas is about is global genocide.
Хамас – це про глобальний геноцид усіх євреїв, і ці неосвічені люди це підтримують.
I went to school here.
Я ходив до цього університету понад п'ятдесят років тому, і я засмучений тим, що я тут бачу.
Студенти Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса наголошують, залишатимуться у містечку, доки їхні вимоги не будуть виконані. В іншому ж університеті Лос-Анджелеса, університеті Південної Каліфорнії, поліція заарештувала дев'яносто три людини, а на вихідних територію навчального закладу закрили і перевели усі заняття у режим онлайн. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Ярослав Головкін, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Від шести до восьми тисяч кримських татар залишили півострів, аби уникнути незаконної мобілізації. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.